За добу 8 військових поранено в зоні бойових дій, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Загиблих немає. За інформацією зі штабу, під вогнем важкої артилерії були Мар'їнка, Красногорівка та Широкине. З гранатометів бойовики обстрілювали Гнутове, Водяне і Новотроїцьке. На Луганщині ввечері зі 120-міліметрових мінометів атакували Кримське, били по Лопаскиному, з артустановок вели вогонь у районі Трипілля. Стріляли у Золотому і Станиці Луганській. Крім того, на всіх напрямках зафіксовано активні обстріли ворожих снайперів.
На Донецькому напрямку під ворожий вогонь важкої артилерії потрапила Новобахмутівка. Поблизу Верхньоторецького ворог застосував міномети калібру 120 мм. В Авдіївці та Новоселівці другій супротивник відкривав вогонь з мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру, а у Пісках, Троїцькому та Кам'янці з гранатометів різних систем. В Луганському задіяв БМП та великокаліберні кулемети. В районі Авдіївки активізувався ворожий снайпер.